Дід Мороз, зустрічаємо оплесками, снег кружится.
Снегопада давно не помнят здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. И поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. На выпавший, на белый, на выпавший, на белый, на этот чистый невесомый снег ложится самый первый, ложится самый первый и робкий, и несмелый на твой похожий след. Снег кружится и тает, и тает, и поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. Раскинулся просторы, раскинулся просторы до самой дальней утренней звезды. Заметает зима, заметает все, что было до тебя. Снег кружится, и тает, и тает, и поземкою.
Заметает зима, заметает все, что было до тебя.
Да горит чуть слышно на окне свеча. Между нами вечность, дожди и холода. Только сердце верит, об одном болит.
Небо край, облаками, я приду к тебе цветами, ты моя, ты любимая.
Мне так мало в жизни надо, мир прекрасен, если рядом ты со мной. Ты любимый мой. Букет из белых роз, любовь здесь в красном небесе, букет из белых роз, такая нежная к тебе, букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет.
За тебя в огонь и воду, и в любую непогоду я лечу, я не вижу край.
Для тебя все звезды неба, облака и вольный ветер, все тебе. Только пожелай.
Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке, букет из белых роз, такая нежная к тебе, букет из белых роз, достойна ты любых красот.
Кто любит, тот меня поймет.
Букет из белых роз, любовь есть в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет. Букет из белых роз, букет из белых роз, букет из белых роз.
Наступающим!
Вітаємо вас з Новим роком! А я прощаюсь з вами. З вами прощається рік кота.
Новий рік – це друзі, з якими так добре зібратися в теплій компанії. Це різнокольорові гірлянди та красуня ялинка. Це веселі святкові пісеньки, це аромат мандаринів, це келихи шампанського і привітання президента. Це хитрощі непомітно підкладених подарунків під ялинку. Це
Мы устали от забот, все пройдет. Нам немножко не везет, все пройдет. Отчего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Отчего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Пусть растопит в душах лед. Новый год, все печали заметет. Новый год. Некогда скучать, скоро будем отмечать. Новый год, Новый год, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать. Новый год, Новый год, Новый год.
Скоро берег нам войдет Новый год, удачу принесет Новый год. Пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Новый год восходит на порог, Новый год в окно уже стучится. Новый год, все может приключиться, пусть никто не будет одинок в этот Новый год.
Наша концертна програма на цьому, на жаль, закінчується, але святкування тільки-тільки розпочинаються. Ми з вами зустрінемося у 2012 році, а зараз я запрошую на сцену Діда Мороза і Снігурку, тому що я знаю, що дітки, які присутні на цій площі, приготували віршики Діду Морозу. Приготували? Бачу, що приготували. Тому давайте піднімайтесь на сцену, але в порядку очереді, як кажуть, Дід Мороз, Снігурка. Дід Мороз замешкався, як завжди. От і Дід Мороз і Снігурка. Зустрічаємо їх оплесками і розповідаємо віршики.
Заходь. Скажи, будь ласка, як тебе звати? Як тебе звати?
Поліна.
Поліна. А який ти віршик приготувала для діда Мороза нашого?
В лісі весело звірятам зустрічають Новий рік. Лось приїхав на санчатах, вовк пиріг святковий спік. Принесла лисичка м'яса, білка сушених грибів, лев налив смачного кваса, запалало 100 вогнів. Танцювали всі звірята і сніжинки срібноокі. Прилетіли в ліс на свято з Новим роком, з Новим роком.
Ой, який гарний.
Молодець, молодець.
Та великий віршик. Будь ласка. Так, проходь. Як тебе звати?
Голосно.
Захар.
Голосно так розказуй, ну.
Ялинка сяє від вікна, всі зал горить вогнями. Гостей запрошуєм до нас зустрічати свято з нами.
Все?
Все?
Тримай. Проходь, будь ласка. Як тебе звати?
Назар. Назар.
Гарно розказуй.
Прийшов січень новорічний, приніс торбу малюнок. З Новим роком, малята, виглянув з торби горішок, сипнув у пашниці щастя й добра вам, як води з криниці. А дід старий рік закотився бубликом у сніг.
Ой, молодець, давай. Біжи, біжи сюди до нас. Як тебе звати?
Саша. Саша. Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки залюбки.
Молодець, який гарний. Проходь. Як тебе звати?
Саша.
Розповідай.
Нам на елку ой-ой-ой, Дед Мороз идет живой. Ох и Дедушка Мороз, что за щеки, что за нос? Борода-то борода, а на шапке-то звезда, на носу-то крапины, а глаза-то папины. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька, ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Молодець. Давай.
Хто загляне у садок, то на вулицю. Де то дітоньки мої поховалися, та не зими вони налякалися. Я їм шкоди не зроблю, ані трішечки, тільки носика сипну, лапу трішечки.
Який гарний вірш. Проходь. Давай. Як тебе звати?
Лева. Ялинка гарна й пишна, зелена та розкішна, на ній яскраві кульки і дзвоники булульки.
Молодець. Давай, будь ласка. Як тебе звати?
Катя.
Розповідай.
Зимонько, снігурочко, наша білогрудочко, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо, купу за садком, бабу здоровенною, уночі страшенною зліпимо, гурт стоятиме, вовка проганятиме з нашого двора.
Молодець. Проходь. Не спішіть. Давай. Як тебе звати?
Поліна.
Давай.
І мене потрібно взяти, і не буду заважати, хвостиком, як завжди, замітатим сліди.